Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми будемо додавати і віднімати числа частинами. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Швиденько розгортай свій зошит. Записуй сьогоднішнє число, пропиши каліграфічну хвилинку. Число сімдесят, один рядочок. Спробуй доповнити числа до найближчих до них круглих чисел. п'ятдесят вісім додати невідоме число буде шістдесят. шістдесят відняти п'ятдесят вісім буде два. Отже, ставимо два. Далі, щоб було кругле число, шістдесят дев'ять додати скільки треба? Правильно, один, щоб отримати сімдесят, мої розумнички. сорок сім додати три дорівнює п'ятдесят. двадцять п'ять додати п'ять дорівнює тридцять. Молодці, вам вдалося. Давайте пояснимо розв'язання за першою схемою. Подумай, що змінилося в другому виразі. Як ця зміна вплине на його розв'язання? вісім додати чотири. чотири розкладаємо на два і два. вісім додати два буде десять, і ще два – дванадцять. сімдесят вісім додати чотири. чотири розклали на два і два. сімдесят вісім додати два буде вісімдесят. вісімдесят плюс два буде вісімдесят два. сімдесят вісім додати чотирнадцять дорівнює. чотирнадцять розкладаємо на два і дванадцять. сімдесят вісім додати два буде вісімдесят і плюс дванадцять буде дев'яносто два. Спробуй зміркувати аналогічно, щоб знайти суму чисел. Ось як ми розглядали, так? В чому різниця? В тому, що коли ми розкладали з вами числа сімдесят вісім і чотирнадцять, на відміну від сімдесят вісім і чотири, ми з вами десяток залишали із чим? Із одним із частини доданків. Так? А чому ми це робили? Тому що нам потрібно з вами отримати кругле число. Ми його округлюємо. Тобто, щоб його зробити круглим, у нас є один метод – це метод округлення чисел, а другий метод – це метод розкладання на частини. Коли ми, розкладаючи число на частини, за допомогою цього числа наш перший доданок, двоцифрове число, робимо круглим числом.
Будь ласка, встав пропущені цифри так, щоб зменшити кожне зменшуване до круглого числа. Наприклад, сорок п'ять відняти двадцять п'ять буде двадцять. тридцять чотири відняти, нам треба доставити число, яке позначає одиниці. Тобто двадцять чотири буде десять. сімдесят шість відняти п'ять десятків, а одиниць, правильно, шість одиниць. п'ятдесят шість буде двадцять. вісімдесят три відняти шість десятків і скільки одиниць? три одиниці буде, звичайно, буде двадцять. Поясни розв'язування за першою схемою. чотирнадцять відняти шість дорівнює шість розклали на чотири і два. чотирнадцять відняти чотири буде десять. десять відняти два буде вісім. Отже, що ми робимо? Ми віднімаємо від чотирнадцяти одиниці, щоб отримати кругле число. Далі п'ятдесят чотири відняти шість. шість ми розклали на чотири і два, тому що, щоб від п'ятдесят чотири отримати кругле число, треба відняти чотири. Тобто п'ятдесят чотири мінус чотири буде п'ятдесят, п'ятдесят відняти два буде сорок вісім. А що зробити, якщо в нас число двоцифрове друге? В цьому випадку нам з вами потрібно тридцять шість розкласти на тридцять чотири і два. Тоді п'ятдесят чотири віднімаємо від п'ятдесят чотири віднімаємо тридцять чотири, буде двадцять, і двадцять відняти два буде вісімнадцять. Отже, додавання двоцифрових чисел з переходом через десяток робимо таким чином. Подаємо другий доданок у вигляді суми зручних доданків, доповнюємо перший доданок до круглого числа, додаємо до круглого числа іншу частину другого доданка та називаємо результат. Наприклад, сімдесят вісім додати п'ятнадцять, п'ятнадцять розкладаємо на два і тринадцять. сімдесят вісім додати два отримаємо кругле число вісімдесят. вісімдесят додати тринадцять буде дев'яносто три.
Закінчи розв'язування за схемами та поясни, що змінилося в другому виразі. Як ця зміна вплинула на його розв'язання? Що ти бачиш спільного у розв'язаннях? дванадцять відняти п'ять. п'ять розкладаємо на два і три. Щоб отримати десяток, треба від дванадцяти відняти два, а потім відняти три. дванадцять мінус два буде десять, десять мінус три дорівнює сім. сорок два відняти п'ять дорівнює. п'ять розкладаємо на два і три. сорок два мінус два буде сорок, та мінус три буде тридцять сім. Давайте спробуємо міркувати так само, щоб обчислити різницю сорок два і двадцять п'ять. сорок два і двадцять п'ять. двадцять п'ять ми розкладемо на двадцять два і три. сорок два мінус двадцять два буде, сорок мінус двадцять буде двадцять, два мінус два буде нуль. Буде двадцять. двадцять мінус три дорівнює сімнадцять. Отже, віднімання двоцифрового числа від двоцифрового. Давайте розглянемо спосіб віднімання частинами. Спочатку подаємо від'ємник у вигляді суми зручних доданків. Зменшую двоцифрове зменшуване до круглого числа. Віднімаємо від круглого числа решту від'ємника і називаємо результат. Наприклад, вісімдесят чотири мінус двадцять дев'ять. двадцять дев'ять розкладаємо на двадцять чотири і п'ять. Чому двадцять чотири? Що в нас від круглого числа від вісімдесят чотири утворилося кругле число. Тому ми віднімаємо одразу десятки і ту частинку одиниць, яку треба забрати, щоб утворилось кругле число. вісімдесят чотири мінус двадцять чотири буде шістдесят. шістдесят мінус п'ять дорівнює п'ятдесят п'ять. Прочитай, будь ласка, дані про різних тварин у таблиці та дай відповіді на запитання. Наскільки років довше живе крокодил, ніж орел? Тривалість життя крокодила дев'яносто років, а тривалість життя орла двадцять років. Наскільки ж довше живе крокодил, ніж орел? Для цього треба від дев'яноста відняти двадцять. Буде сімдесят. Отже, крокодил живе на сімдесят років довше, ніж орел.
Чим укрита шкіра в крокодила? Ану дивимося. Шкіра крокодила, шукаємо покрив шкіри. Крокодил луска, панда хутро, орел пір'я. Шкіра крокодила вкрита лускою. Наскільки більше зубів у крокодила, ніж у панди? Скільки зубів у крокодила? У крокодила аж сімдесят зубів. А в панди? В панди сорок, а в орла? В орла нуль зубів, в орла зубів немає, в нього дзьоб. Так наскільки більше зубів у крокодила, ніж у панди? Для цього нам потрібно від семи десятків відняти чотири десятки, сімдесят відняти сорок буде тридцять. Тобто на тридцять зубів більше в крокодила. Давай з тобою продовжимо речення. Було цікаво, було важко, тепер я можу, я навчився чи навчилася. Чудово попрацювали, я вами пишаюся.